Драбич Сергій Володимирович, позивний «Джула», командир першого штурмового відділення штурмової роти військової частини Т-0950. Народився 13 жовтня 1987 року в місті Калуш. З раннього віку жив і навчався в селі Верхня. Після закінчення 9 класу вступив до Калуського хіміко-технологічного технікуму. Активно займався спортом, хореографією. З 2007 по 2011 навчався у Львівській політехніці. З дитинства вирізнявся веселою вдачею, тому був активним учасником команди КВК свого вишу, визнаний кращим актором. Маючи лідерські якості, став головою профбюро. Сергій завжди був допитливим, сміливим і непохитним у своїх рішеннях, а ще був душею компанії і вірним надійним другом, доброю, світлою людиною, яка випромінювала тепло і приваблювала інших. З 2013 року Сергій працював слюсарем на ТЕЦ. Того ж року і одружився з коханою Наталею. А через рік, у листопаді 2014-го, народилася донечка Соломійка, яку він дуже любив, дарував своє батьківське тепло. 2018 року Сергія, завдяки його сумлінності і старанності в роботі, переводять на посаду майстра зміни і направляють на підвищення кваліфікації до Львівської політехніки. У 2021 році Сергій звільняється з роботи і їде на заробітки до Бельгії. Коли у 2022 році почалася повномасштабна війна, повертається в Україну і 15 березня стає на її захист. У вересні того ж року народжується довгожданий синочок Максимчик. Сергій дуже чекав на сина, але так і не встиг подарувати йому батьківське тепло, підтримку і любов, адже перебував на службі. Загинув Драбич Сергій 29 вересня 2023 року під час виконання бойового завдання у селі Іванівське Бахмутського району на Донеччині. Похований 13 жовтня 2023 року в селі Верхня. Обірвалося життя, перекреслилися усі плани, мрії, надії і сподівання. Проживши 35 років, загинув, залишивши свою сім'ю. Серце розривається, невгамовний біль. Сергій завжди був позитивною людиною, ніколи не опускав руки і в будь-якій ситуації шукав тільки плюси, хороші сторони. Завжди міг розрадити і втішити, був надійною опорою. Він розбавляв моє життя яскравими фарбами, з ним хотілося жити, мріяти. Важко впоратися з такою втратою, важко змиритися, що частинки мене уже немає. Спочивай з миром, мій герою, мій коханий чоловік, люблячий батько. Ти в нашому серці назавжди, вічна і світла пам'ять тобі, наш рідненький. Дружина Наталя. Рідні, куми, друзі, сусіди згадують Сергія позитивною, життєрадісною, розумною, вірною і щирою людиною. Наша країна тримається на таких хоробрих, відчайдушних воїнах з характером, які знищують ворога в холод, жару, лишають своє здоров'я, втрачають побратимів і власне життя. Все заради спільної мети – перемоги. Щирі і сповнені смутку слова побратимів Сергія, Андрія Нефедова, Павла Сосненка, Любомира Волощака. Ти був кращим серед рівних, одним з найяскравіших, добрих, вірних, світлих, відданих та сміливих людей. Справжній та щирий друг, який любив сім'ю, життя і Україну.
Людина з великої літери. Нам усім тебе не вистачатиме. Назавжди в пам'яті. Честь. Герої назавжди поміж нас.